Для всіх дівчат і, до речі, і для хлопців це особливий час, тому що весною хочеться закохатися, весною хочеться отримувати квіти, весною треба слідкувати за здоров'ям, за фігурою і за всім, що необхідно для дівчини. Як ти зустрічаєш весну?
Ой, запитай мене, чи я щаслива людина цією весною. Так, я щаслива, я закохана, тому ніякої дієти, тому що коли ти закоханий, дієта тобі не потрібна, тому що ми і так е- втрачаємо <laughs> все.
Зайві кілограми, коли ми займаємося коханням. А ти можеш відкрити трошки таємницю, завісу, хто це? Як е, довго ти в нього закохана? Скільки часу пройшло і де ви познайомились?
Закохана недовго, але батько мій вже їде для того, щоб познайомитись.
Це вже будуть рушники, хліб, сіль, батько, дозвольте.
Банани, ананаси.
Він їде спеціально для того, щоб взяти участь в якихось весільних церемоніях? Чи він їде давно не бачив доньку, ти давно не була там, а він давно тут?
Я хочу повести його до лікарні, тому що в нього ще проблеми з серцем і, звичайно, щоб він познайомився з моїм нареченим.
В Україні є можливість лікувати серце, на відміну від батьківщини його.
Так, так, в Конго це не так легко, як тут. Я хочу все контролювати, я хочу бути поруч з батьком.
А може, Гайтана хоче заміж, бо вона вагітна?
А, ні, це не так. <laughs>
Шкода. Євробачення, Гайтана. Зараз у всіх на устах знайома для тебе тема. Як тобі вибір українців? Е, група O.Torvald, яка вдома буде представляти нашу батьківщину?
Дуже не люблю, коли критикують усіх. Я за те, щоб підтримувати кожного артиста. В їхню адресу йде зараз такий якийсь негатив, а мені здається, що класні пацани, кльові, в них палають очі. Це круто, чому ні?